Сьогодні сюди, до вашого штабу, пропуском була візитка Яроша. Обов'язково з печаткою. Ну, насправді, це вже інтернет-мем, і зробити ось це пропуском до свого штабу треба мати непогане почуття гумору. Я так розумію, що ви на це не скаржитеся.
Ні, не скаржимося. У нас з почуттям гумору все нормально.
Ось такі візитки ви з собою носите? Тобто, коли з людьми знайомитеся з новими, ви такими візитками обмінюєтеся?
Колись нам саме такі надрукували, і у мене була якась там кількість, і я їх справді там роздавав. Потім, після того, як це стало вже певним трендом, <laughs> після того вже у нас хлопці друкують їх десятками тисяч і роздають скрізь і всюди. Це вже така безкоштовна майже піар-акція.
Ви обіцяли нас познайомити зі своєю дружиною, але не сталося. Чому ховаєте її? Якщо ви розраховували стати президентом, то дружина розраховувала стати першою леді, ви дружину ховаєте, а в історії України була вже одна схована на Донбасі перша леді.
Добре те, що я на неї паранджу не одягаю. <laughs> Я говорив неодноразово, що в мене дружина не публічна людина, і ще коли я починав там 25 років тому займатися тим, чим і зараз займаюся, тільки не публічно, як зараз, у нас були домовленості з нею про те, що вона буде займатися сім'єю, дітьми, і у неї це успішно проходить.
Голосували тут, у Києві, ви, а ваша родина у Дніпродзержинську. Взагалі у світі дуже модно ходити голосувати на вибори всією великою родиною.
Ви знаєте, не голосувала моя дружина, взагалі не голосувала.
Взагалі? Як ви це могли допустити?
Вчора прийшла інформація нашій службі безпеки, що з Донбасу виїхало декілька груп, які мали працювати по виборчих дільницях, там, де я теоретично мав би бути, і моя сім'я. Відповідно, хлопці прийняли рішення вивезти з Дніпродзержинська, і вони тому не голосували.
Зараз вони вже повернулися додому, як взагалі? Тому що
Розкажи, ну це ж таємна інформація. <laughs>
насправді вас тут охороняють. Так не охороняють, я можу вам сказати, жодного з кандидатів в президенти. Стільки кордонів охорони, перевірка паспортів, візитка Яроша спочатку обов'язково, потім металошукач. Кого ви боїтеся тут, у Київпроекті?
Мене аж пот від вас кидає, бачите? Тут я нікого не боюсь, і справа в тому, що тут виборчий штаб правого сектора, і це не моя особиста охорона, це хлопці київські, які забезпечують безпеку всього цього помешкання.
Як ви бачите майбутнє зі своєю родиною? Родина до вас приїде, тому що ви вже, я так розумію, до Дніпродзержинська не повернетеся. Дружина як? Буде жити окремо? Буде гостьовий шлюб?
Ні, будемо жити разом, но варіанти вже продумаємо.
Справді, звичайно, всі розуміють, що посади і портфелі діляться набагато раніше, ще до президентських виборів. Ви домовлялися вже про якусь посаду для себе? Тому що насправді після революції, після трагічних подій на Майдані казали, що Дмитро Ярош може отримати якийсь з оборонних портфелів. Скажіть, ви ходили на аудієнції до Юлії Тимошенко, до Петра Порошенка?
Ми проводимо постійні зустрічі зі всіма політиками, з Тимошенко і з Порошенко в тому числі, але при тому всьому ніяких питань по посадах ще не обговорювали.
Як ви гадаєте, Дмитро Ярош народний депутат чи Дмитро Ярош міністр?
Мені найзручніше було би на фронті, на Сході. <laughs> Реально.
Але ви тут.
Ну, я тут короткий час, зараз поїду туди.
Але все ж таки.
Займати ті посади, які безпосередньо впливають на вирішення тих найболючіших питань, які зараз є, тобто конфлікт на Сході, повернення Криму, думаю, що було би набагато краще, так.
Міністр. Але все ж таки, якщо малювати для себе карту бажань, як знаєте, дівчатка малюють, то Дмитро Ярош – міністр оборони.
Все може бути.